Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви на хвилях Українського радіо, в ефірі нашому «Фейк-контроль». При мікрофонах Наталя Соколенко, Сергій Стуканов. У мережі поширюють чергову фальшивку «сфабрикований документ» у лапках про розпродаж українських лісів. Про це попередив Центр протидії дезінформації при ер ен бе о України. В інтернеті активно шириться псевдодокумент, нібито виданий Держлісагентством, точніше його сканкопія. У листі йдеться про начебто консервацію природних ресурсів з подальшою передачею союзникам. Буцімто так збираються розплатитися за військову допомогу. Текст виглядає на перший погляд офіційно, але насправді це повністю сфальшований продукт російської пропаганди, покликаний сіяти недовіру до держави та партнерів України.
Так званий документ не має жодної юридичної сили. Він не зареєстрований в держорганах, наповнений грубими помилками, містить хибні формулювання та підписаний особою на це не уповноваженою. Фейк побудовано на класичному прийомі – надати дезінформації вигляду офіційного рішення, аби викликати обурення та паніку в суспільстві. Усе це частина іпсо, яка системно працює на підрив довіри до інституцій.
Про механіку таких видів і способів розпізнати подібні фальшивки ми розпитали в експерта Сергія Одаренка, редактора проєкту «По той бік новин». Отже, російські фейкороби все частіше імітують документи від імені українських державних установ, щоб надати дезінформації вигляду офіційності. Чому вони вдаються саме до такого формату і що за брехню намагалися посіяти серед українців цього разу, відповідає Сергій Одаренко.
Якщо говорити про цей конкретний фейк, то його суть полягає в тому, що українська влада нібито буде віддавати деревину, щоб розраховуватися за зброю з американцями та британцями. В документі, як можна побачити, нібито звертається до керівників мисливських та лісових господарств, щоб ті законсервували та охороняли наявні ресурси на майбутнє. Очевидно, що це фейковий документ, він підроблений, на це вказує низка ознак. Цей фейк дуже добре вписується в наративи про продаж українських ресурсів в інші країни, особливо після підписання угоди щодо корисних копалин між США та Україною, коли якраз в інтернеті почали активно з'являтися розповіді про нібито продаж будь-яких природних ресурсів. До того ж, усе це дуже добре лягає в українське інформаційне поле, оскільки в нас і без того вистачає скандалів про незаконні вирубки і продаж лісів. Або згадайте ту істерію, яка домінувала в українському суспільстві після ухвалення закону про ринок землі. Тоді особливо популярними були антисемітські фейки, буцімто тепер всі українські землі скуплять євреї. Навіть от такий, можливо, згадаєте, фейк поширювали масово. Кнесет Ізраїлю виділив на це вісімдесят чотири мільярди доларів. Ну, росіяни активно паразитують на Усій цій темі продаж землі, продаж природних ресурсів, як бачимо, минуло з часу підписання угоди між Америкою і Україною про корисні копалини вже кілька місяців, вони досі паразитують на цій темі.
Навіть побіжного погляду достатньо, щоб помітити грубі помилки і нелогічності у фейковому в лапках документі від Держлісагентства, про який сьогодні йдеться. Пише Центр протидії дезінформації. Які деталі вказують на те, що маємо справу із підробкою, а не зі справжнім розпорядчим актом, коментує Сергій Одаренко.
В конкретному випадку, як зазначають в Центрі протидії дезінформації, документ не був зареєстрований в департаменті забезпечення документообігу при Кабінеті міністрів, а цього вимагає процедура, і без цього б він би взагалі не з'явився, тобто його не існує. Також в листі виявлені грубі орфографічні помилки, які не характерні діловому стилю. Також саме оформлення документу не відповідає усталеним нормам, і підписант там також вказаний, який не має відповідних повноважень. І те, що назви територіальних управлінь не відповідають реальним назвам структурних підрозділів Державного лісового агентства. Хочу сказати, що цей фейк не вимагає значних ресурсів, багато часу, тому їх можна клепати в великих кількостях буквально щодня, пробувати їх поширювати, закидувати, ну, всі можливі способи, а як ми бачимо з досвіду, то найбільш популярні це телеграм-канали, як відверто проросійські, російські, так і є канали, які маскуються під українські. Це особливо ефективно, оскільки там значна частка підписників це українські, і відповідно вони вже з цього каналу цю інформацію тягнуть до себе в Facebook, ну і таким чином відбувається легалізація інформації. І також залежно від того, на кого розрахований фейк, в конкретному випадку ми бачимо, що це радше на українців, але якщо б мета була на російську аудиторію, то очевидно вони би це також поширювали через свої сайти-сміттярки.
Підроблені документи – це один із найнебезпечніших інструментів інформаційної війни, адже вони можуть ввести в оману навіть уважного читача. Як діяти, коли бачиш подібний витік у соцмережах? Чи варто це лайкати або поширювати, коментує Сергій Одаренко.
Якщо ви маєте бажання і натхнення, то ви дійсно можете ретельно дослідити цей документ і виявити всі ті ознаки, які я раніше зазначив, це і невідповідність встановленим нормам, сам стиль написання цього листа не відповідає діловому мовленню, ну і решта ознак, що він там не зареєстрований, як належить. Але я не думаю, що прості люди, які зазвичай просто побачили мельком ока цю новину, що вони будуть так заморочуватися докладно. Тому просто я би радив не вірити таким документам, якщо вони опубліковані неофіційно, як от телеграм-каналах, на якихось російських сайтах. За ключовими словами, словосполученнями, якщо вас зацікавила ця тема, то принаймні ви проведіть пошук через Google і подивіться, що про це пишуть медіа, які принаймні хоча б на слуху. Я вже не кажу про авторитетні з білого так званого списку, а хоча б про ті, які ви знаєте. Бо якби це дійсно було так, ця новина не така вже й дрібна, вона помітна, така серйозна, то я думаю, я впевнений, що журналісти би про це написали. Водночас, якщо ми проведемо пошук, то ми побачимо, що ми цю інформацію бачимо лише в телеграм-каналах, інших соцмережах проросійського типу і на російських сайтах. Тому найкраще це просто дивитися, де ви споживаєте інформацію. Це для українців болюча точка, оскільки проблема незаконної вирубки лісів дійсно існує. Крім того, українці дуже накручені питанням землі. Ці фейки теж дуже добре лягали в українське інформаційне поле. І також ми бачимо, були такі жваві дискусії, коли було підписано договір між США та Україною про корисні копалини, то теж українське суспільство, воно розділилося. Хтось вважав, що це успіх, перемога, а хтось навпаки вважав, що це ми влазимо в якесь боргове ярмо. Тобто мета от розділити, щоб українці між собою ворогували.
Отже, ми почули думки та поради Сергія Одаренка, редактора проєкту «По той бік новин». Ну і залишайтеся з нами, фейк-контроль завжди звучить у нас в ефірі.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.